Пісні, народжені в АТО, звучали у Дніпрі. Це перший в Україні фестиваль творів, написаних захисниками України просто на передовій, а інколи навіть під ворожими обстрілами. Два десятки авторів заспівали про те, що допомагало їм пережити найважчі моменти на війні. Ольга Павловська бачила усе на власні очі.
1500 глядачів аплодують стоячи і не стримують сліз. На сцені батько співає пісню, написану після загибелі сина на Донбасі.
Я цю пісню хочу присвятити тим хлопцям, які зараз тримаються на передовій.
А це гімн 93-ї бригади, неофіційний, написаний під обстрілами в Пісках. Андрій Касенюк, зварювальник та діджей нічного клубу до війни, каже, слова та ноти прийшли на позиціях самі собою.
О моих братьях, про артиллерию, про корректировку, про нашу работу. Помогает очень, особенно такие боевые мотивы, не какие-то сопли, а именно боевые.
Творчість, що народжується на війні, мають почути в мирному місті, вирішили організатори. Авторів шукали серед військових та волонтерів. Із 60 заявок обрали 20 пісень.
Это ни в коем случае не реквием. Вот, это ни в коем случае не должно превратиться в панихиду. Да, это есть место скорби, есть место печали, есть место трагическим событиям в нашей жизни, но также есть место и радости.
Саме такою, що наповнить енергією, вважає свою пісню Валерій Глущук.
Потужна пісня, яка підірве не тільки зал, а підірве весь патріотизм України. Зараз енергетикою наповниться серця.
У журі музиканти та волонтери, а також військовий кореспондент Олександр Моторний.
Найголовніше, що їх всі ці пісні об'єднує, і навіть ті, які не потрапили в програму фестивалю, це те, що вони щирі. Від них справді мурашки йдуть по тілу і вони беруть за душу.
Пісні написані в хвилини тиші на передовій, у шпиталі між операціями після тяжких поранень. Автори кажуть, військова поезія та музика справді надавала сил витримати, вистояти, пережити та перемогти.
Це сповідь душі. Сповідь душі і факти, які проходили там молодим хлопцям-добровольцям, 21 рік і 19, без рук і без ніг.
Зимой, лежа на койке, какие-то мысли приходят благие в голову. Вот она и родилась. Она называется «Повернуться живым». Она не о генералах, она просто о простых ребятах.
Переможців на фестивалі не обирали. Пісні, народжені в АТО, збираються випустити збірником на дисках.
Боже, дай нам миру на землі.
Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, Спецкор 2+,2.